Доброго дня! Ви знаєте, шановні глядачі, сьогодні я не планував е- викладати відео, але учора я повернувся з експедиції, експедиції, якій я розкривав злочин. Так, цікаве заняття розкриття злочину. Злочину з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так, злочин скоїли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. двадцять восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року я виклав відео «Зниклий грузовик з антикваріатом. Сокиряни, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік», де розказав про пограбування Сокирянського краєзнавчого історичного музею в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді я тільки почав розкривати цей невідомий широкому загалу, але резонансний злочин. Злочин проти української історії та культури. Я пообіцяв його розкрити. І ось учора в невеличкій отакій експедиції, але дуже змістовний, я фактично підійшов до розкриття цього злочину. Злочину, якому уже двадцять один рік. Таке буває. Дуже багато злочинів залишаються нерозкритими, а дуже багато злочинів розкриваються роками, а то й десятиліттями. Отже, нагадаю, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з Сокирянського історичного краєзнавчого музею, що знаходився в Петропавловській церкві в центрі міста Сокиряни, зникла вся експозиція. Вночі осінню під'їхав грузовик ГАЗ п'ятдесят три, загрузили експозицію, і експозиція зникла в невідомому напрямку. Невеличкі, буквально декілька експонатів, таких мало-мало, як кажуть, значимих, знайшлися в Сокирянському ДОСААФі, ТСОУ нині. Все. Більше ніяких слідів. Ні актів передач, ні актів прийомки. Всі працівники культури, історії, освіти, діячі партійні, комсомольські того часу, наче в рот води понабирали, амнезія у них. Ось така коротка фабула. Але я не втрачав часу і всі ці роки йшов до мети. Так хто ж пограбував Сокирянський історичний музей осінню тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Коли грузовик ГАЗ п'ятдесят три осінню тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року від'їхав з експозицією музею вночі, він поїхав в село Волошкове.
Сокирянського району. По дорозі частина експозиції зникла з грузовика. Решту вигрузили в церкві. Так, в колишній церкві села Волошково Сокирянського району. Зокрема, там залишилася дуже цінна експозиція зброї, яку чомусь грабіжники не взяли. Але ця експозиція, залишки експозиції Сокирянського історичного музею, протримались, пролежали в церкві села Волошково, в колишній церкві, зовсім недовго. Знову невідомі і знову вночі прийшли, відкрили церкву і забрали рештки експозиції Сокирянського історичного музею та збройову колекцію, досить цінну. Там були цінні експонати, зокрема маузер нагородний та шабля часів громадянської війни з орденом бойового червоного прапора. Все це зникло. І ще одне. Розкриваючи цей злочин, ми вийшли на ще один злочин, як кажуть, вісяк, не зареєстрований. Тоді ж було пограбовано Волошківську середню школу. Так, про це добре знають жителі села Волошково, але чомусь мовчать. Ну і влада мовчала. Та кому це ж треба, так? Ну, пограбували музей середньої школи, да, села Волошково. Так вона, по-моєму, тоді і середньою не була, там було вісім класів. Пограбували. Але музей там був надзвичайно цінний. Волошково – це рай для археологів. Поряд Дністер, поряд Волошківська долина, де завжди копали археологи. І в музеї було дуже багато цінних екземплярів. Були бівні мамонта, були монети, інші досить цікаві і оригінальні речі давнини. Одночасно з церквою, де були залишки історичного музею Сокирянського району, пограбували тієї ж ночі і Волошківську школу, забравши всю експозицію, надзвичайно цінну, надзвичайно цінну, яка, в принципі, була навіть на рівні обласного краєзнавчого музею. Ось так. Ниточка, яка веде двадцять один рік, помаленьку доходить до кінця. У вас питання, так хто пограбував? Ви знаєте, я можу впевненістю сказати, хто.
Цей пограбунок здійснили люди з Комітету державної безпеки Ес Ес Ер. По-російськи правильна абревіатура, правильна назва К Г Б Ес Ес Ер. З відділення, яке знаходилось в нашому місті Сокиряни. Люди та їхня агентура. Саме вони, розуміючи, що Радянський Союз розпався, розпадається, взяли і пограбували історичний музей міста Сокиряни, дограбували експозицію в селі Волошково в церкві і пограбували Волошківський краєзнавчий музей в школі місцевій. Яка була мета пограбунку? Перше. Особисте збагачення. Так, Союз розпався і потрібно було що? Грабувати все, щоб збагатитися. Але не тільки. Головною метою було знищення української історії та культури. Підкреслюю, української історії та культури. Тому що переважна частина експонатів музею відносилась саме до української історії та культури. А завданням К Г Б Ес Ес Ер, її співробітників та агентури було знищення, тоді було знищення в Україні насамперед історії, документів, артефактів, старожитностей, ну і навіть людей, які її вивчали. Ось така спецоперація К Г Б Ес Ес Ер, тодішнього відділення в місті Сокиряни, і була здійснення, здійснена осінню тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, буремного тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. КГБісти, партійні чиновники разом з ними, інші правоохоронці, номенклатура, всі вони були причетні до такого злочину, тому що вивезти таку велику колекцію надзвичайно цінну, без сліда, прості люди, ясно, що не могли. Ви запитаєте, назви фамілії. Ну, ви знаєте, на превеликий жаль, я їх назвати не можу. Чому? По-перше, злочин не зареєстрований. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цей злочин не зареєстрували ні пограбування Волошківської школи історичного краєзнавчого музею, ні пограбування Сокирянського історичного музею не зареєстрували. Все, крапка.
І я можу розкривати цей злочин просто як історик український та український журналіст. Ви знаєте, я скажу, пограбування церкви, а злочин відбувався все-таки в церкві, в Сокирянській, Петропавловській, в Волошківській церкві, річ надзвичайно небезпечна. І деякі люди з тих, що пограбували, навіть померли не своєю, а дуже важкою смертю. І важкою смертю. У деяких в родинах було велике горе. Ось так. Така от сумна історія. Історія, яка показує, що Україну завжди знищували, а насамперед знищували українську історію, людей, які її вивчають. Для чого? Щоб решту українців основну масу зробити заслухняними рабами, манкуртами, які не мають в голові пам'ять. І на превеликий жаль, цей процес винищення української історії продовжується і в нинішні часи. На превеликий жаль, так і на нинішній Сокирянщині Чернівецької області, яка входить до складу української суверенної держави, зараз, як не дивно, українська історія знищується. Знищується без жалю. Питання, ким? <laughs> Ну, я думаю, прослухавши мою розповідь, ви самі дасте відповідь. З вами був український історик та журналіст, ну і розкривач, розслідувач злочинів Ігор Швець. До нових зустрічей!